Один із старожилів президії Рівненської обласної ради, незмінний заступник уже шістьох голів обласної ради, представник фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в обласній раді Олексій Бучинський. Вітаю вас, пане Олексію.
Слава нації!
Смерть ворогам. В чому секрет е, такого довголіття вашого в президії обласної ради?
Ну, це питання, напевно, не так до мене, а до людей і до колег, які оцінюють мою діяльність і, відповідно, оцінивши її, приймають рішення, чи корисний я і наша фракція для тих справ, які ми маємо робити на Рівненщині, чи ні. Тому що наша фракція має тільки шість депутатів, а всього депутатів шістдесят чотири. Відповідно, при шести депутатах зробити самому щось важко. Треба е, обирати деяких своїх партнерів, колег, які мають подібні е, вподобання, подібну ідеологію і поділяють наші принципи. Відповідно, на протязі всього цього часу ми знаходили таких однодумців і дуже багато справ робили, про які ми сьогодні поговоримо, я сподіваюся, на протязі цієї всієї історії. Тобто це і націонал-патріотичне виховання, і історичні дати, і все те, що потрібно було в нашій державі робити тридцять років. І тоді б не було би таких подій, такої війни, яка відбувається. Ми мали з самого початку робити те, що робить «Свобода» останні оці роки, зокрема в Рівненській обласній раді.
Але якось так виходить, що протягом, якщо обернутися в історію е, двох скликань, то протягом цих двох скликань шість депутатів, чи там їх більше, менше було, от, вони завжди умовно мають в обласній раді так звану золоту акцію.
У нас було минулого скликання вісім депутатів.
Тобто від, голос, від прихильності до тої чи іншої коаліції залежить, хто буде головою обласної ради, відповідно ви стаєте заступником. Це пов'язано якось з якимись кулуарними торгами чи ще з чимось?
Ні, не пов'язано. І от, наприклад, зараз немає в нас золотої акції, правильно? Ну, якщо не важко порахувати, у нас зараз немає золотої акції, але е, нас все одно бачать і нас бачать те, що ми можемо багато що зробити, як на досвіді, так і на своїй ідеології. Тому що всі знають, що б не казала «Свобода», це є правда і це є правильно, і це є е, націонал спрямовано. Те, що нам не вистачало, ще раз повторюсь, нам не вистачало цього. Бо ми коли десять років тому казали «Слава Україні», кажуть, що ви провокуєте? Коли ми казали «смерть ворогам», кажуть, це взагалі якісь е, неадеквати. То хто був прав? Ми чи ці ліберали?
Нацпатріоти, які казали, та ні, треба дружити з Росією, та вони наші братній народ, треба знаходити, знайшли спільну мову. А ми були праві тридцять років назад, казав це Тягнибок і наша команда. І ми завжди праві.
Ну, про ідеологію ми ще поговоримо. Минулого тижня, коли, власне, обирали заступників голови обласної ради, багатьох журналістів здивувало в залі те, що по Сергію Свисталюку, вашому колезі, піднімалось питання, там, він написав заяву складання повноважень, потім його переобирали вже простим заступником. Олексій Бучинський цієї заяви не писав і жодних взагалі не піднімалось питання про перебування його на посаді. Чому, чому це така процедура, чи, чи просто умовно ні в кого не було питань, чому представник «Свободи» в президії залишається і все окей?
Ні в кого не було ніяких питань.
Тобто це не пов'язано з процедурою там, чи ще з чимось?
Ні, ні, не пов'язано, ніхто нічого не казав.
На вашу думку, чотири заступники багато чи мало?
Це ефективно. Я вам поясню, чому. То це питання зараз е, ставиться. Е, є напрямки роботи. Є напрямки роботи. Є економічний, є культурний, є націонал-патріотичний, є комунальні підприємства, е, є бюджетний. І дуже багато. Ну не може бути людина спеціаліст в усьому. Ну погодьтеся, я зараз звертаюсь до всіх. Ну ми не можемо бути спеціалістами всього. В когось є завжди свій напрямок. І голова обласної ради, і два заступники, вони не можуть знати все. Це неможливо фізично. І коли постало питання, що в голови є два радника, і просто змінити назву радник на заступник і взяти фахівців кваліфікованих, які в тому чи іншому напрямку розуміються, без зміни фінансування. Це ж ми ж не інші ради, де там змінюється фінансування. У нас фінансування не змінилося. Було прийнято таке ефективне управлінське рішення – змінити два радника, бо які не мають ніяких повноважень радники, а отримують зарплату, на два заступники, які будуть отримувати зарплату і працювати по тому чи іншому напрямку. Більше того, у нас зараз голова запропонував розділити так само і по регіонах область, так само, щоб кожен відповідав вже за якусь територію і так само дивився, які є проблеми в області, напрацювання відповідно. Ну, зараз іде такий непоганий, я оцінюю як хороший управлінський зараз менеджментський процес в обласній раді, тому думаю, що ефективність буде вищою.
Ви є заступником уже шостого голови обласної ради. Чому ця ідея виникла тільки зараз? Тобто раніше голови обласної ради не чули вас, чи просто не було потреби?
Була потреба, але ну, не було такої тоді можливості і, і втілення цих ідей.
Радників не було?
Так, ні, радники були, але радники, відповідно, голова використовував радників, як вважав за потрібне.
Але якщо ми якось робимо, так би мовити, управлінську команду, так, то ну, логічно, що це мають бути не радники голови, персональні два помічники, а це мають бути люди з команди всієї обласної ради, які мають робити роботу, а не допомагати там щось незрозуміло що. Ну, погодьтеся, що десь логічно. Нащо ці помічники, якщо можна робити роботу на рівні заступників, без збільшення фінансування, саме головне.
Чотири радники, які закривають різні напрямки роботи.
Заступники.
Чотири заступники, які закривають різні напрямки роботи.
Так, так, так.
І якось так вийшло, що на кожну з посад кожну зайняла людина, яка є представником фракції, яка голосувала за голову обласної ради.
Так, так, так.
Це означає, що в цих фракціях є такий от унікальний спеціаліст по напрямку, який...
Кращого, ні, кра, кращого дали кращого свого представника фракції.
Тобто голова обласної ради звернувся, наприклад, до фракції «Свободи» і сказав, дайте найкращого з вашого фахівця.
Да. Ну, він так не звертався, але він зрозумів, що це я є.
Тобто не було, наприклад, дискусії всередині фракції, кого б можна було делегувати.
Ні, не було, не було.
В одній з програм після обрання голови обласної ради Андрій Карауш говорив про те, що за нього, за його обрання голосували всі фракції, там, які зараз увійшли в коаліцію в більшості, а от депутати від «Свободи» лише частково підтримали. Тепер же ми розуміємо, що вся фракція вже ввійшла в склад коаліції. Що змінилося і яким чином відбувалися ці перемовини, входження фракції в коаліцію?
Я скажу так. По-перше, ми не голосували проти попереднього голови Кондрачука Сергія, ну, тому що ми вважаємо, що він був на посаді, ініціював доволі деякі правильні рішення, зокрема по націонал-патріотичному напрямку. Тому ми не голосували. Але, відповідно, коли вистачило голосів на те, щоб зняти, ну, ми, я ще раз повторю, нас шестеро, а всього шістдесят чотири, тобто наші колеги прийняли таке рішення. Ми, порадившись, вирішили, що цей націонал-патріотичний напрямок, культурний напрямок, історія, виховання молоді в націонал-патріотичному ключі, те, що нам не вистачало весь цей час, що ми будемо ефективні в цьому напрямку. Відповідно, ми прийняли рішення з колегами, що рухатись в такому форматі.
Це означає, що Андрій Карауш, в принципі, вже визначив умовно напрямок, який куруватим, курувати, ви куруватимете.
Так, так, визначено.
Тобто це національно-патріотичне виховання.
Історія, культура, націонал-патріотичне виховання, спорт, міжнародні відносини, дипломатія, гуманітарна допомога, багато напрямків. Я просто кажу так, скажімо так, по співвідношенню з заступниками голови О Д А, то це є цей напрямок, який займає профільний заступник О Д А. Так.
Сьогодні ми в коаліції бачимо, ну, доволі різні політичні сили і ще іноді навіть з протилежними ідеологічними поглядами. Як так вийшло, що умовно Зараз «Свобода» відійшла від близької по ідеології Європейської солідарності і перейшла в коаліцію до більш чужих для себе ідеологічно-політичних сил.
Е, ну, по-перше, вони не чужі, бо там немає в нас на Рівненщині всі патріоти і націоналісти, я вважаю, крім представників Московського патріархату. По-друге, зараз на період війни ви знаєте, що «Свобода» і як і більшість партій призупинили свою діяльність партійну, тому що більшість наших хлопців знаходяться зараз на фронті, а друга половина допомагає фронту волонтерської діяльності. Оце зараз наша основна партійна діяльність. У нас є батальйон «Карпатська Січ», у нас є батальйон «Свобода» Нацгвардії, які зараз в дану секунду звільняють Харківську область, на передових позиціях рухаються вперед, я постійно на зв'язку. У нас сьогодні е, рівненського свободівця контузило підривом на міні. Кілька е, тижнів тому відірвало ноги рівненському свободівцю. Е, наш керівник е, Пересипницького музею Іван Солодуха воює в складі морської піхоти. Наш керівник комунального закладу «Орлівка» Олександр Задорожний в чотирнадцятій бригаді зараз звільняють Харківську область і показують нам фото трофеї, кинуті орками, і це надзвичайно надихає. Тому в нас зараз військова і волонтерська діяльність. Тому зараз говорити про те, що, скажімо так, що ви партійна якась діяльність, зараз її немає. Ми зараз всі маємо бути одною командою в Україні. Ми не можемо розділяти, оце це опозиція, це не опозиція. Бо ми так, ми переможемо ворога, тоді ми поговоримо. Ми все тоді е, пригадаємо, згадаємо, хто що робив, хто чим займався. Але зараз, реально, зараз потрібно бути однією командою, це правда.
Ну тоді чому «Свобода» не виступала проти недовіри Європейській солідарності?
Так ми ж не голосували.
Ну, не голосувати і вийти з заявою проти?
Ну, давайте так, «Свобода» буде виступати проти тоді, проти хтось буде щось казати «Свободі». От тоді ми будемо проти. Ну, за когось так само ми, ми захищаємо своє.
Були якісь особливі умови, якісь запобіжники, які «Свобода» висувала, входячи в коаліцію?
Да, звичайно, звичайно.
Були якісь такі запобіжники?
Були, звичайно.
Можете їх зараз назвати?
Ми відразу сказали, що у нас є чітке, чітка позиція по Московській церкві. Якщо хтось не поділяє з нами цю позицію, ну, значить, ми з, з такими людьми не будемо. Тому що ми вважаємо, що Московська церква зараз це є підрозділ е, впливу ворога, ідей. Був, і вже багато років він був, і досі залишається. Це наша принципова позиція. У нас наш депутат Оксана Савчук зареєструвала законопроект про заборону діяльності Московської церкви на території України.
На Рівненщині цей процес теж проводиться. Ви знаєте, що ми є одна з небагатьох обласних рад, насправді, яка прийняла відповідне звернення до Верховної Ради, щоб заборонити Московську церкву вже нарешті. Там буквально кілька областей. І мені приємно, що коли ви говорите за колег, з якими працювати чи не працювати далі, то ось ці всі колеги, вони були співавторами, вони були співавторами, співавторами цього, цього звернення.
Голосували за це.
І голова обласної ради нинішній був співавтором, і я був співавтором, і ще колеги з тої, як ви називаєте, коаліція, хоча ми ну, не вважаємо, що це некоректне слово, бо тому що воно ніде не визначена коаліція. Скажімо так, партнери, які розділяють ті чи інші погляди разом з тобою. От мені здається, це буде краще визначення. Партнери, які розділяють погляди. Якщо вони розділяють, я з ними. Якщо вони завтра не розділяють, я не з ними. Це не мої друзі. Мене цікавить тільки українська ідея, яку треба впроваджувати. А коаліція, не коаліція, це, це не наш рівень говорити за якісь коаліції. Є наша ідея, є священна, остання священна війна з Росією. Ми маємо її виграти любою ціною. Оце зараз про те, що важливо говорити.
Окрім е, запобіжника по е, Московській церкві, ще якісь були там?
Ну, і так само національні ідеї, історична справедливість, соціальний захист. Е, бо наша позиція завжди яка була? Соціальний захист простих, обездолених, обдурених українців, з яких влада знущалася двадцять п'ять років, тридцять років знущалася влада. Ми їх завжди захищаємо. Це люди, які постраждали, яких потрібно захистити. І другий напрямок, логічно, національний напрямок. У нас в Україні має бути українська мова, культура, традиції, церква. Все це має бути наше національне. Оце два напрямки. Якщо люди розділяють такі два напрямки, захист простих людей, не обворовувати їх, а захищати, не ліквідовувати підсобні господарства в інтернатах, щоб в час війни, а залишити, щоб вони працювали, щоб ті інваліди і ті люди з обмеженими можливостями, нездорові люди, які зараз є в інтернатах, щоб вони мали ті підсобні господарства, а не як зараз хочуть їх скоротити. Розділяють, значить ми разом з такими людьми. По, по церкві, якщо розділяють, як я побачив, що колеги підтримали і ініціювали це звернення. Ну, звичайно, що я розумію, що, що вони є націонал спрямованими і розуміють, що це питання, бо це ж питання не церкви. Ви ж зразу зрозуміть, питання не церкви, це питання національної безпеки. Це зовсім різні питання.
Про, про звернення і оцю не до кінця зрозумілу ситуацію з зверненнями я ще вас попрошу прокоментувати, але зараз мені важливо уточнити.
Так. Так.
Ви щойно сказали про те, що питання ліквідації підсобних господарств для вас принципово, щоб вони залишилися.
Так, принципово.
Але ініціа... Ініціа... ініціатива по ліквідації цих підприємств, підсобних чи господарств, належить обласній військовій адміністрації і вашому тепер уже коле, колег, колезі, так, так, тобто, ну, Сергій Подолін, наприклад, коментував для нашого телеканалу цю ситуацію.
Так. Ну, окремим, окремим посадовим особам. Окремим посадовим особам. Так.
Очевидно, він за ліквідацію.
Ні, він не за.
Він уже проти тепер.
Він не, він, це не його напрямок. Це не його напрямок. Він заступник не соцзахисту. Тому він не може коментувати, скажімо так, да.
Ну, але він же представник цієї команди.
Він представник.
І він зараз сьогодні сидить з вами разом в коаліції.
І ми тому ми диску... Він, дивіться, ми дискутуємо. Я навожу свої аргументи, чому це недоцільно. Мені наводяться інші теж аргументи. Вони ж не просто там так само мають якусь аргументацію. Але в мене є своя позиція, в них є своя позиція. Ну, я, я думаю, що все-таки я правий в цій ситуації, бо я завжди розумію, що, як краще для простих людей. Тому я думаю, що ми це питання обов'язково будемо тримати на контролі.
Після обрання Зеленського президентом ваша політсила і в нас в області не, не, нерідко виступали з жорсткою критикою дій президента, особливо те, що стосується, як ви сказали, там, захисту якихось національних питань, там, мови і тому подібне. Сьогодні ви в коаліції разом з ними. Сьогодні ви об'єдналися у нас в області.
Ще раз пояснюю, пояснюю ще раз, що сьогодні у нас в державі не має бути взагалі якогось протистояння між е, людьми, прихильниками тої чи іншої партії.
Поясніть цей крок.
Якщо ми, е, ну, на кого, на користь кого зараз будуть будь-які протистояння, мітинги, там е, якась незгода, ну, мені здається, це очевидно. На користь ворога, який це покаже по телебаченню. Тому ми не критикуємо владу, не е, ставимо палки в колеса, не е, заважаємо. Ми допомагаємо, навпаки, допомагаємо своїм досвідом, своїми ідеями, своїми переконаннями. Частина на фронті, частина волонтерської діяльності, а частина господарської діяльності, яку потрібно продовжувати. Бо ж все ж так само економіка має працювати, мають сплачуватися податки, мають е, отримувати догляд соціально незахищені верстви населення. Ми допомагаємо своїм досвідом. Там, де е, чиновники кажуть, що це щось неправильно, ну, хочуть неправильні речі, ми кажемо, це неправильно, це не робіть, робіть отак, так краще. Але робити з того якийсь піар, скандал, протистояння – це недоцільно зараз. Ну, погодьте.
Тобто ви не заходите в політич, політичні заяви і дискусії в цьому.
Не заходимо.
Після недовіри Сергію Кондрачуку, попередньому голові обласної ради, він і представники Європейської солідарності багато говорили про те, що причиною цієї недовіри була більш жорстка заява, ініційована Кондрачуком щодо Московського патріархату.
Коли «Свобода» не, не голосувала проти, але й не підтримала Кондрачука, так, от, і з'явилася інша версія цього звернення, на вашу думку, чи не зрадили ви принципів відстоювання національних інтересів, на яких стоїть та сама «Європейська солідарність»? Адже ну, ви умовно підтримали більш за версію «Європейської солідарності», більш м'якшу версію звернення.
Ну, я не вважаю, що це більш м'яка версія. Кажу чесно, я не згідний тут з «Європейською солідарністю». Ми підтримали їхній проєкт так само, ми за нього голосували, він не набрав голосів. Але е, той проєкт, який розробляв я з колегами, він не менш жорсткий. Це пряма заборона Московської церкви на території України. Прийнять нарешті закон. Що ще може бути жорсткіше? Ми тут на Рівненщині не заборонимо, це зрозуміло. Ми не маємо на то повноважень. Хто юрист, хто як, е, має досвід місцевого самоврядування, розуміє, що ми не заборонимо е, Московську церкву на Рівненщині, тому що це буде популістично, ну, відверто. Зараз не, не час до популізму, це сто відсотків я вам кажу. Ми звертаємося до Верховної Ради, що від громади області досить Московській церкві діяти на території е, всієї України.
Тобто в ці звинувачення, які «Європейська солідарність» закидала, верніш пояснення, що, мовляв, недовіра Кондрачуку – це якраз через, через це звернення, ви відкидаєте, це неправда.
Неправда.
Тоді чому, наприклад, на вашу думку, виникла ця недовіра попередньому голові обласної ради?
Ну, на мою думку, це пов'язано з протистоянням попереднього і нового президента. Це основна, основна мотивація.
Тобто вони, на вашу думку, вони загрались в політичні ігри?
Я не буду коментувати, це мої хороші знайомі, друзі, товариші. Але, на мою думку, це зв'язано точно не з релігійним питанням. Я вам це відверто кажу, тому що звернення, яке готував я, воно є не менше, а можливо навіть більш жорсткіше, тому що там є конкретна вимога до Верховної Ради. І повірте, треба підготувати завжди таке звернення, яке набере більшість, тому що якщо воно не набирає, це програш, і Верховна Рада нас не чує. Чомусь, коли були всі попередні звернення завжди готувалися мною, іншими нашими колегами, завжди враховується такий текст, який мають підтримати всі. Це ж логічно. Бо як ми підготує, підтримує три людини, то для чого його готували?
Для чого тоді це? Ви вже окреслили приблизний напрямок своєї діяльності, але разом з ним завжди заступники голови обласної ради, вони координували, курували ряд комунальних підприємств області.
Так.
Чи знаєте ви ці комунальні підприємства, чи плануєте ви проводити певну ревізію їхньої роботи? Адже новий голова, нові, можливо, завдання, можливо, нові бачення.
Обов'язково. Обов'язково буде відповідна діяльність проводитися. І навіть не із-за того, що новий голова чи нові заступники там і так далі.
Військовий час, обмежене фінансування. Ми розуміємо, що який був бюджет і які були кошти в нас до війни, і скільки зараз держави, мінус п'ятдесят відсотків В В П. Ви розумієте, що треба переглядати, особливо адмінапарат, бо не може бути однотипних закладів в області десять, і в кожного директор, бухгалтерія, кадри і так далі.
Це означає, що буде скорочення?
Можливо, буде об'єднання підприємств подібного напрямку, щоб був один директор, один бухгалтер, а не контора роздута, і, відповідно, всі получають зарплату, а платять за це все платники податків області, тому що вони фінансуються з обласного бюджету.
Коли можна очікувати цю ревізію?
Після ревізії, це не ревізія, це діяльність, яка пов'язана з вивченням економічним діяльності того чи іншого закладу чи підприємства. І, відповідно, ми розуміємо, де є дублювання, і, відповідно, будемо приймати рішення. Ну, це ясно, що не будуть жорсткі кроки, це буде повністю логічне, обдумане рішення, яке пов'язано з тим, щоб зекономити зараз. Ну, це наше завдання. Ну, почекайте, це наше завдання. Наші хлопці на Сході воюють, вбивають ворога. Ми волонтерам так само допомагаємо. Но по своїй прямій роботі наше головне завдання – це щоб наші мешканці жили краще. І що для того потрібно? Соціально незахищеним верствам дати їхні всі пільги, щоб нічого не порушувалось, а платникам податків так само, щоб було менш, менш, ну, менше навантаження.
Менше навантаження.
А навантаження створюють наші комунальні установи і заклади. Але і в той же час зробити так, щоб діяльність не погіршилась, розумієте? Знаходити баланс. Це є велике мистецтво. Але це є велика робота, а в період війни вона надзвичайно актуальна. Ми повинні наш, наші видатки оптимізувати.
Що ж, пане Олексію, на цій мажорній, напевне, ноті все-таки для глядачів подякую вам за нашу розмову, дякую, що завітали до нас. А телеглядачам нагадаю, що гостем програми «PROПолітику» був Олексій Бучинський, це заступник голови Рівненської обласної ради, представник фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в обласній раді. Мене звати Сергій Мініч, побачимось.